Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чому вам треба негайно відмовитися та викинути вашого лабубу. І перед цим поставте лайк та підпишіться на мій канал, тому що я вам можу врятувати життя. Ну, дивіться, за... є така теорія, що лабубу це демон. Зараз дивимося. Так. Як створили лабубу. Друзі, на жаль, е, є погана новина. Дивіться. Лабубу це демон. Він с- Лабубу створена, це іграшка, яка захопила в- весь ін- е, інтернет та загіпнотизувала всіх дітей і підлітків. Що ж все-таки робити, якщо ви вс- вже встигли купити лабубу? Негайно, негайно, про- негайно з- викиньте в смітник, е, а краще в- підпаліть лабубу та забудьте взагалі, що це таке. Це іграшка, яка створена на, а, на давньому демоні. Зараз покажу якому. Бачите, на оцьому, на оцьому демоні створили, на основі цього демоні а, створили, е, створили лабубу. Бачите, говорять, що лабубу, с- бачите? Лабубу створили на основі демона Пазузу. Е, Ну, скажіть, що лабубу дуже схоже на Пазузу. Е, Посмішка, точно така улыбка. Ну, очі відрізняються, але дуже схоже. Це, це, жу, це злий демон. Запам'ятайте. Що роби, що робити, якщо е, вам подарували лабубу? Ну, по-перше, треба того, хто вам купив лабубу, переубедити, що це демон, що лабубу може принести, е, занести демона в, в хату. Е, запам'ятайте ще, як захистити хату від лабубу. Ну, по-перше, ні в коєму разі не, не купляємо лабубу.
Дивіться, по-друге, запам'ятайте, що лабубу це реально демон. Якщо ви купите лабубу, у вас е, можуть початися дуже серйозні проблеми в вашій сім'ї. Що ж все-таки робити, якщо у вас почалися проблеми, то треба просто викинути та перехреститися, щоб ніколи більше не купити лабубу. І давайте зараз подивимося, скільки, скільки коштує цей демон. Купити лабубу. Дивіться. Бачите, лабубу офіційна Попмарт, ем, а іграшка брелок. Давайте, бачите, от. В коробці випадкова іграшка. І знаєте хоча б скільки, скільки така іграшка коштує? Оригінальна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Майже шість тисяч гривень. Ви тільки уявіть собі, шість тисяч гривень. шість тисяч. Це вам, це вам не, не п'ять тисяч і не десять, це майже шість тисяч гривень. Я просто в шоці. Давайте ще раз подивимося. Всі на, почали купляти китайські лабубу. От, бачите? Бачите, лабубу, Кока-Кола, плюшевий сюрприз, брелок. Ну, це схоже на оригінал, але ну, на самій справі це не оригінал. Хоча схоже на оригінал. Ви тільки уявіть собі, хто буде платити за оригінальну лабубу, не Кока-Кола, майже шість тисяч гривень. Ну як можна проси, ви, ну, як можна просити такі гроші за е, неоригіналь? Як можна просити такі гроші за демона? Та за демона треба максимум п'ять, максимум сто гривень, які шість тисяч. О, а вон ще оригінальніші, шість тисяч дев'ятсот гривень. Лабубу, оригінальний брелок. Це просто. Друзі, я рекомендую вам, що якщо у вас, ну, щоб, о, а от і, і погані відгуки почалися. Говорять сімнадцять сантиметрів, а, на, а заміряли лінійкою шість на чотирнадцять сантиметрів. Так немало поганих відгуків.
Ну я просто в шоці, як, е, ну, як можна за оце просити такі гроші? Я не осуждаю лаб, в ті, ну, тих люд, людей, в яких вже є лабуба, але все одно рекомендую якось е, прогнати цього демона з вашої хати. Е, Я рекомендую вам е, не купляти цю, цю іграшку, якщо ви не хочете проблем, але все одно для прикола, ну, можна китайську взяти, але не рекомендую.